Вітаю вас, мої хороші, і пропоную попрацювати в зошитах з письма. Приготуйте все необхідне, ми розпочинаємо. Спочатку пропоную погратися із водичкою. Шановні батьки, допоможіть діткам приготувати дві прозорі скляночки, в одній зафарбована водичка. Нам знадобиться піпетка. І за допомогою звичайної піпетки переллємо водичку нашу зафарбовану з однієї скляночки у іншу. Треба натиснути на піпетку, занурити. Відпускаємо, дивіться, водичка піднялася в піпетці. І, натискаючи, перелити в іншу скляночку. Ось таким чином виконуйте все правою ручкою. Дивіться, наша водичка потихеньку переливається в іншу скляночку. Так робимо, поки всю водичку ми не переллємо. Вже майже порівну, так? Зовсім трошечки залишається. Ось так. Дивіться, майже вся водичка перебралася в іншу скляночку. Ось так ми пограли з піпеткою. А тепер пропоную розім'яти наші пальчики. Сьогоднішня гімнастика називається пугач. Повторюйте за мною. Обидві долоньки стисніть в кулачки і притисніть один до одного. Великі пальчики піднімемо вгору, це будуть вушка нашого пугача. А вказівні виставимо разом. Це носик, дзьоб. Погляньте, схоже на мордочку пугача.
Так, розслабимо пальчики і виконаємо знову. Раз, два, три. І ще розслабимо. Раз, два, три. Наші пальчики готові. Стаємо до роботи в зошиті. Дітки, знайдіть в зошитах заняття 9. І перша наша вправа – штрихування малюнку. Погляньте, які гарні парасольки в нас зображені. Штрихувати будемо такою лінією. Вона називається ламана. Ще називають зигзаг. Наче ми ведемо нашу пряму лінію, тільки заламуємо. Ось так. Вверх-вниз, вверх-вниз. Пропоную так заштрихувати наші парасольки. Починаємо зліва направо, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Ось така ламана лінія у нас виходить. Знову повертаємось вліво і малюємо ламану лінію. І ще. Ось так. Те саме зробимо і з маленькою парасолькою. Вгору вниз. Які гарні парасольки у нас виходять. Потім знайдіть наступне завдання. Пропоную домалювати малюночок, який вже намалював художник, але намалював пунктирною лінією. Обведімо пунктирну лінію по крапочках, і з'явиться в нас гарне зображення. Погляньте, у нас є дерево, на якому сидить птаха, є гарний будиночок, а біля нього ялиночка. Простим олівчиком ведемо впевнено безвідривну лінію, аби вийшов гарний малюночок. Кожен елемент малюночка обводимо. Так само і будиночок. Пам'ятаємо, повертаємо руку, а не зошит.
Ой, який гарний малюнок в нас виходить. Які старанні діти. І віконце із шибками, так? І ялиночка. На які геометричні фігури схожа наша ялиночка? Так, на трикутнички. В кінці заняття, коли ми виконаємо всі завдання, розмалюйте цей малюночок. Стаємо до виконання завдань в лінію. Розгляньмо зображення, яке будемо сьогодні малювати. Чи відомо воно вам? Так, це поливальниця. Ми вже її малювали. Чи така сама вона? Трошечки ні. А що не так? А вона розвернута в інший бік. Пригадайте, як ми її малювали. Спочатку ми малювали дугу і пряму лінію. Потім малювали тримач. І вже в кінці домальовували краплі водички. Так само будемо робити і цього разу. На другій лінії на відстані від зображення поставимо крапочку і ще одну крапочку. Поєднаємо їх дугою і внизу прямою лінією. Згори поставимо крапочку на самому верхньому місці і проведемо дугу справа. Ось так. Далі поставимо краплиночки. Ось так. Через відстань так само на другій лінії крапочка, ще крапочка, дуга, пряма, ручка і крапельки. Ось так. Переходимо на початок наступних рядочків, ставимо дві крапочки, дуга, пряма, тримач і крапельки. І ще так виконуємо до кінця рядочка.
І ще. І ще. Ось так. Дітки, і ще одне завдання. Наше улюблене лабіринт. Пропоную допомогти слоненяткам знайти один одного. Спочатку проведімо пальчиком шлях, який подолає наше слоненятко. Намагаємось пройти таким чином, щоб ніде-ніде наше слоненятко не врізалося. Ага, не проходить сюди шлях. Обираємо інший. А ось так проходить. Візьміть кольоровий олівчик і розмалюймо цю доріжку. Ось так наші слоненятка зустрінуться. Молодці, дітки, не забудьте розмалювати малюночок із будиночком та ялинкою.
Малята, ми вправно попрацювали і виконали всі-всі завдання на сьогодні. Я вам дуже дякую за старанність і за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!